Що би ти написав в цей план миру? Тільки не <laughs> все не розказуй, але хоча б декілька тез. Бо я як бачу, ну, наприклад, якщо ми так говоримо, то якраз це мало би бути пов'язане з те, що ми вже почали. Мобілізація, фортифікація, ну, добавити, якщо маєш ще щось, давай, будь ласка, добавляй, і переходимо до наступної теми.
Дивись, в трагічні дні, коли наші виходили з Вугледару, я подзвонив туди своїм побратимам, і підтвердилося те, що я здогадувався. В піхотному батальйоні 20 чоловік. В одному батальйоні на Харківському напрямку 6. 6. Це означає, що головна причина нашого відступу на Донбасі – відсутність ефективного поповнення, відсутність резервів, відсутність мобілізації. А значить, президент мав би зрештою в цьому плані почати з себе. Ну так кожен господар, який будує дім, починає з себе. По-перше, він мав би визнати, що мобілізація, яку вимагав ще Залужний в 500 тисяч, була справедливою. А він його за це зняв неправильно. І це був би мужній і чесний крок, коли людина визнає свою помилку, яка аукнулася тим, що ми маємо сьогодні на фронті. І тому він мав би сказати, що за це звільняється з Офісу президента людина, яка йому всунула цю дебільну ідею. Ти ж пам'ятаєш, як він розказував, що військові мені кажуть 500 тисяч, але вони мене не переконали.
А як?
І хай вони ото переконують Верховну Раду.
Да.
Так от, оце все треба визнати трагічною помилкою. Сильні люди вміють їх визнавати. Ну, звичайно, естрада ніколи. Вона просто запускає новий відос. Але от я почав би з цього. Відкриваємо закон про мобілізацію. І що ми там бачимо? Що керує нею президент, і він негайно в разі введення воєнного часу доручає Кабміну розробити штати воєнного часу всього державного апарату. І після цього затверджує їх. І тоді б ми точно не мали би цього хаосу, який відбувається з бронюванням. Бо в нас одночасно президент зупиняє бронювання ВПК і життєзабезпечуючих, ну, лікарні, школи і так далі, установ, бо йому чомусь здалося, що це багато.
З іншого боку, відкрито кажуть про відкуп від війни під назвою економічне бронювання. З третього боку, слуги народу торгують довідками і МСЕКами, загораючи на мільйонах баксів. Да? І оцей, з четвертого боку ТЦК робить естрадну циркові номера під час концерту Вакарчука, якого не любить наш грант. І стикає лбом суспільства, правильно це чи неправильно. Так от, правильно було б, якби президент очолив нарешті, згідно Конституції і закону, те, що він зобов'язаний, не має права, а зобов'язаний робити, оголосив масову мобілізацію. До речі, на днях Сирський попросив його про масову мобілізацію. Бо він таки розуміє, що відбувається. Він же бачить цифри у взводах, ротах, батальйонах, бригадах. І після цього, от це перший пункт, став би планом перемоги. Ніякі ракети, ніякі дрони, ніякі танки не допоможуть, якщо в окопі нема піхоти.
Причому мають бути прописані числа, дати, відповідальні, все те, що ми говорили.
Дядько, от він має прописати, а це все прописано в законі. І йому варто просто взяти на себе ношу, яку він не хоче брати. Чому не хоче? Бо він думає про вибори. Ми потім до цього дійдемо, а не про війну. Але президент війни повинен очолити мобілізацію. І якби він вчора з трибуни з цього почав і сказав, я визнаю, що мобілізація наша помилка, критична ланка. І тому завтра на мій телефон всі слуги народу присилають фотографію з ТЦК. Всі поголовно, від Арахамії до депутата обласної ради, чи там сільської ради. Ми слуги народу і тому повинні показати приклад. Так було би чесно і правильно. І тоді би цей план спрацював не тільки в Україні, але й для наших союзників. Тепер другий пункт плану. Я би створив Державне агентство фортифікацій або посилив би інженерні війська. Але в силу того, що другу і третю лінію оборони будують цивільні, то це, очевидно, Державне агентство фортифікацій. При цьому, звичайно, президент знов-таки мав би визнати, що ті, хто цим займався,
Вже сидять.
мають бути звільненими і піти під суд. А він створює новий орган і в п'ятиденний, а не в трьохмісячний, як у нас водиться термін, вимагає від нього, від Генштабу, плану фортифікацій вздовж Донбасу, як було в часи 2014 року під час АТО. І ті фортифікації стоять ще по сьогоднішній день. І Авдіївка, і Нью-Йорк, і
Та деякі з них.
Угледар, це все ж з тих часів. Так от, зараз треба збудувати таку саму лінію, для цього треба визначити виконавця, дати йому ресурс, а не роздавати його обласним адміністраціям, які його, як ти ж бачиш, з піска будують потьомкінські деревні чи потьомкінські ВОПи, да? І після цього було б все зрозуміло. Це був би другий пункт, який Україна має виконати негайно, сама. Третій пункт, я би сказав, знову ж таки, призначити відповідального за вітчизняне ВПК. Тому що хто в нас очолює зараз оборонпром, по-моєму, вже не знає ніхто. Хто його розвалив?
Ну, після Гусєва я інших прізвищ не пам'ятаю.
Ну, я ж кажу, хто розвалив, пам'ятаємо, Гусєв, він тепер у нас посол. А, до речі, в Азербайджані. А от що відбувається з ВПК, не знає ніхто. Має бути відповідальна особа, чи на рівні Кабміну, чи на рівні оборонпрому, яка відповідає за ВПК. В даному випадку, ну, звичайно, там є успіхи. Вони, правда, не завдяки, а попри. У нас успіхи куються в гаражах, де збирають дрони, і в приватних підприємствах, які випускають і снаряди, і гаубиці, і так далі. А от що робить в цей час ВПК? Звичайно, я можу щось не знати, бо це може бути військовою таємницею. Але я точно знаю, що американці і європейці влили сотні мільйонів в наші програми ВПК, в тому числі ракетні. І тому, звичайно, хтось би мав, і президент мав би сказати, ми маємо ракету «Нептун» 300 кілометрів, така сама, як американські Атакамс і французькі, британські «Скальп». Да? Тому я вимагаю, щоб ми їх випускали не 100 штук в рік, припустимо, а 500. І для цього така-то людина призначається на таку-то посаду і буде відповідати головою за поставлену задачу, щоб ми більше не ходили по світу і не просили дати нам дозвіл ударити по ворогу. У нас є ракета, одна, правда, була запущена, яку по присутній естетиці насміши смішного назвали «Паляниця». Ну окей, ну такий в них гумор. Так от у нас вона була одна, ще трошки не дотягнута, але вже 500 кілометрів. Я вимагаю, щоб їх через певний період було 250. І щоб ми не просили ні американців, ні європейців дати нам відповідно їхні ракети.
Бо, до речі, Юрій Віталійович, до речі, ще таке, там же ж в плані Зеленського є продовження війни, перенесення війни на територію ворога і продовження операцій.
Це ж мова.
А якими ракетами ти будеш стріляти там, як ми зайдемо на інші території ворога? Ми ж мусимо своїми стріляти, а не західними, бо західні добро не дають.
Ну, він же вважає, що нам всі винні, і Захід нам також винен. Так от, я би починав з того, що я зроблю сам спочатку.
Я організую нормальну мобілізацію, я організую нормальну фортифікацію, я організую нормально випуск вітчизняної далекобійної ракетної та артилерійської зброї. Я вже мовчу про все інше, про дрони, про реби, про рери, про вантажівки, про курва корчі, яких вічно не вистачає в армії і всього іншого. Після цього я скажу, і я вважаю, що в нас провал з антикорупцією. Ну це ж правда. У нас кожен тиждень уже не по одному, а по два-три скандали, які вивертаються назовні, але нічого не доходить до суду. І тому тут він знову ж таки мав би сказати, я призначаю людину, яка буде за цим слідкувати день і ніч. Мені, президенту воюючої країни, неможливо всі дрібниці входити, я це прекрасно розумію. Але має бути відповідальна особа, яку знає країна, яка буде цим займатися, відповідати на питання суспільства, і якщо не зможе виконати поставлений президентом задачу, він має піти. Скажи мені, хто в нас пішов з формулюванням за невиконання посадових обов'язків? Ну ніхто ж. Ні один. Хто пішов в суд?
Ніхто.
Я вже не кажу засуджений, ну хоча б в судовому процесі. Всі оці десятки слуг, які розікрали, ну, колосальні кошти. Слухай, вже, між іншим, в Верховній Раді, ти ж знаєш, є фракція, є депутатські групи. Депутатська група – це коли є 18 депутатів. Уже слуги можуть створити депутатську фракцію бригада, цю групу бригада.
Групу.
Тобто дорога від слуг до бригади в ними вже пройдена 18 чоловік. Правда, частина з них за кордоном
В екзилі.
випадково втекли.
<laughs> В екзилі. Бригада в екзилі.
Так. Не дивлячись на доручення президента в двохтижневий термін покінчити з цим. Вони кожен раз по одній тій самій дорозі тікають з одної тої самої фракції.
Та-та-та.
Тобто група бригада вже у них готова. Але дивись, ну це ж все хіхоньки. Але він має сказати, що за це відповідає конкретна особа, ну, наприклад, генпрокурор. Або там радник Єрмака, якщо вже йому так зручніше. Але хтось має бути персонально відповідати за питання і відповідати в повному сенсі цього слова. Отак би я почав вчорашній виступ. Тим більше, ну, якщо вже так деталізувати, то треба казати, бо ти знаєш, хто у нас відповідає за фортифікацію? Тримайся.
Ні.
Мінцифри.
А, Федоров. <laughs> Вони вже, вони...
На деяких участках, не на всіх, він просто взявся за фортифікацію і доповідає про це президенту. На деяких відповідає інженерні війська, на деяких обласні державні адміністрації, на деяких взагалі якісь пройдисвіти. Тобто, ну це ж не робота. Це ж просто хаос. І з цього все відбувається. Да, у президента в голові є сценарій чергового сезону, в якому він виходить з державним прапором на кордон 91-го року. А все інше для нього масовка. Що відбувається з масовкою в бойовиках, ти ж знаєш, да? Вони по дорозі всі гинуть. Так оце в нас зараз відбувається.
Тому на цей момент я би, звичайно, ще міг казати, така-то людина відповідає за дрони. Бо коли президент нам каже, що війська вже отримали мільйон дронів, то він лукавить. Бо вони туди додали все, що міста, волонтери і крупні волонтерські центри типу Порошенка доставили у війська.
Я охренів. Я охренів.
Плюс вони туди дораховують FPV. Ну ви ж знаєте, що FPV-шки одноразові. А от конкретно дронів, розвідників і бомберів війська отримали від держави, кома, від міст, ну, громад, кома, від волонтерів та волонтерських центрів менше на 2 нулі. Не скажу скільки, бо цифра таємна. Надіюсь, ми почуємо це від тимчасової слідчої комісії парламенту.
Зеленський сказав, що ми готові 4,5 мільйони.
Да.
Він на прес-конференції сказав.
І навіть Європу послати, да, я в курсі. Далі я б сказав би, хто відповідає за реби. Бо на голови нашим хлопцям валяться це все залізо смертельне. Тому що ребів як не було, так і нема. І цим займаються тільки волонтери. Тому дивись, я би, підсумовуючи, весь виступ треба починати з себе, якщо ти президент воюючої країни. А вже потім на цій основі української, як кажуть дипломати, спроможності, дуже правильне слово, я би просив партнерів, не писав би, вони зобов'язані, вони повинні, а просив би партнерів
Допомогти.
розглянути питання збільшення радіусу їхніх ракет, надавання дозволу по окремо визначеному пункту, і тут, я надіюсь, в додатках там про це щось говориться, дійсно зацікавити їх, от що я підтримую, ця ідея, от ресурсно зацікавити, бо, ну послухай, ніхто не скасовував інтерес тих країн. І коли ми говоримо, що можна віддати їм концесію наші родовища, то це не вивести їх за кордон, це вкласти гроші в Україну, а потім захищати свої інвестиції. Я ще Ющенку, який, пам'ятаєш, воював за кримські газові родовища біля Тузли, казав, продай їх американцям за $1. Ніхто туди більше не зайде, в Крим, бо американці поставлять туди свою ескадру. Тому кожна серйозна інвестиція Америки, Німеччини, Франції, Британії і навіть, прости господи, Китаю, це є додаткова бригада на захист України. Бо вони свій економічний інтерес будуть захищати набагато ефективніше, ніж після наших прохань або дипломатії хамства, яку робить президент. Але дивись, все вийшло рівно навпаки. Президент поставив вимоги перед союзниками і ні слова не сказав про те, що мав би зробити сам. Що це означає? Це означає, що все вчорашнє засідання було просто шантажем союзників перед прийняттям ними рішень.
Він далі діє так, як діє всі свої роки, публічно озвучуючи неймовірні, фантастичні запити, ставлячи союзників в абсолютно незручну ситуацію, бо їхнє суспільство з одного боку затероризовано лівими, ультралівими, ультраправими проти України, а та частина, яка за Україну, ну, не зрозуміє, якщо Україну не підтримують. І таким чином союзники раз за разом надають нам допомогу, але кожен раз оцей осадок від хамства накопичується страшний. І я боюсь, що після вчорашнього виступу навіть те, що вони дають, може бути скорочено. Ну, бо терпіти, ну дивись, от люди їдуть на закриті зустрічі в США і презентують план перемоги. Потім їдуть в Європу, презентують в закритому порядку план перемоги. А потім виходять на трибуну власного парламенту і озвучують, що це не план, а просто перелік ультимативних вимог від союзників. Ну от яке має бути враження в тих, хто має прийняти рішення? Негативне, як мінімум.
А я тобі скажу, результат вже є.
Чи переможе в них, ну, здоровий глузд над образою? Побачимо. Але вчора я згадав фразу, пам'ятаєш, британського міністра оборони, уже тепер бувшого, часів Вільнюської саміту НАТО, коли він на чергове хамство, дипломатичне хамство президента нашого, сказав: ми не супермаркет, ми не Амазон. Ми б розраховували інколи на слова подяки. І отут криється вся проблема. Дипломатія хамства ефективна раз, два, але вона не може бути безкінечною. Тому Байден вибрав урагана, а не Зеленського. І не приїхав в Рамштайн. Просто ніхто не хоче мати справу з таким шантажем. А наші це продовжують під аплодисменти.
Юрій Віталійович, дивися, я тут ще можу додати, результат наслідків вже є в частині того, що Франція сказала, що на наступний рік 3 мільярди, яких ми обіцяли, ми вам не дамо, бо в нас тут є свої проблеми, буде трішки більше 2 мільярдів. Німеччина теж сказала, що скорочує допомогу для України на наступний рік, тому що в них там є свої економічні проблеми, плюс в них вибори, а крісло під Шольцом захиталося як ніколи. І тобто вже негативні наслідки дипломатії хамства є. Так, звичайно, дипломатично вони нам розповідають, що в нас є свої проблеми, ми не все можемо. Це називається дипломатичною мовою, посилають, грубо кажучи, нахрен. Але я би хотів...
Ну, поки що, слава Богу, вони розрізняють Україну і наших достойників, і тому нахер не посилають його. Але те, що це не додає їм ентузіазму і віри в спроможність, це факт.